Привіт-привіт! Слава Україні! Сьогодні у мене відео присвячується сезонним овочам і вічним питанням, як нагодувати усю сім'ю швидко, корисно і смачно. Отож сьогодні я готую вдома в духовці овочі-гріль. В кінці дивіться, з чим я їх смачно подаю. Отож, приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на канал і ходімо готувати разом. Потрібно підготувати овочі для запікання. Я додаю до овочевого асорті часник три цілих зубці. Моркву я нарізаю кільцями. Товстими шматками молоду моркву нарізати не потрібно, бо вона довше готується. Кабачки. Кабачки середніми шматочками, не надто дрібно, будь-якої форми. Ось, наприклад, приблизно такими буду нарізати. Сюди ж в компанію додаю помідори. Помідори завжди запікаю цілими. І ось така у мене є дрібна картопля, я розрізаю її навпіл. Тепер ось цю овочеву миску потрібно заправити спеціями. Сюди ж можна додати м'ясо, рибу, гриби, що полюбляєте. У мене сьогодні ціль приготувати овочеву миску, овочеве асорті. Отож сюди додаю олію, суміш трав італійські, прованські, які любите, чорний мелений перець. І тепер потрібно все добре посолити. Перемішуємо. Залишаю миску з овочами на столі на п'ять-десять хвилин, щоб овочі промаринувалися. Овочі я запікаю на дечку, вкритому пергаментом. Запікаю на режимі гріль. Спочатку при температурі сто вісімдесят градусів. Перевіряю виделкою готовність овочів. Наприклад, орієнтуюсь по картоплі і моркві. Якщо овочі вже майже готові, збільшую температуру і допікаю овочі до золотистості.
Розправляю їх, намагаюся, щоб вони запікалися рівномірно в одному ж одним шаром. А ось і готові вже наші овочі-гріль. У мене на кухні панує неймовірний смачний аромат. Тож набираю їх на тарілку і подаю. А подаю я овочі-гріль із бринзою або фетою і з петрушкою. Готуйте смачнющі корисні овочі-гріль вдома, насолоджуйтесь, смакуйте і на здоров'я. Па-па!